Привіт! Поглянь, хто це? Так, це свійські тварини та птахи. А чому їх називають свійськими? Тому що вони живуть на подвір'ї і про них піклуються люди. Давай з ними привітаємо за допомогою пальчиків. Однією рукою кінчиком великого пальця правої руки почергово торкаємося кожного пальця цієї ж руки. Те ж саме робимо лівою рукою. Послухай, як тварини вітаються з тобою у відповідь. А зараз ми з тобою разом прочитаємо казочку за малюнками про свійських тварин, які живуть на подвір'ї у бабусі. На подвір'ї. У, на жили свійські тварини і птахи. Вони жили дружно. Кожен займався своїм ділом. Ловила, сторожив і давала вовну. Із вовни бабуся в'язала теплі. Зранку зустрічав, а несла. Усі жили весело на бабусиному подвір'ї. Як гарно у тебе вийшло! Молодець! А тепер розкажи казочку своїй родині. До зустрічі!